Ви зараз можете побачити перше відео, де 30 російських строковиків здаються в полон українцям. Воно не величке, 25 секунд.
Килийцы берут нахуй 30 пидоров в плен нахуй.
О, Господи.
Это пиздец, вы это запомните на всю жизнь, блядь, ребята, нахуй. Контроль. Контроль! Не спешим, под одну шереночку идем. Аккуратно, не боимся, ничего не
Нічого не бійтесь, Збройні сили України вас захистять. Далі наступна новина вздогіночку, щоб ми про це поговорили. Спецпризначенці СБУ захопили 102 російських військовополонених в Курській області. Там буде фото і відео. Це найбільше і наймасовіше взяття ворога в полон, яке довелось провести за один раз під час війни. Думав, за один день. От. Це результат спецоперації, яку провели ССО А СБУ. Це Центр спеціальних операцій А, ну так звана альфа. Да, це отак працює. Ви бачите, реально 102 російських військовослужбовця, вони знаходяться в певному приміщенні. Давайте покажемо відео, коли рота російських військових вирішила здатися в полон Курській області, і потім буде декілька інформацій по цій темі. От, і ми перейдемо до нові псошники, якщо встигнемо. От ви бачите, здається, рота ціла в полон у Курській області, це десь понад 100 солдат. До речі, відео проєкту «Хочу жить». Далі, значить, Лубінець. Вже закінчилось відео? Ага, Лубінець, значить, заявив уповноважений з прав людини про те, що Росія вперше ініціювала переговори про обмін полоненими. Він повідомив, що провів переговори з Москальковою, да, російська уповноважена з прав людини. От, і додав, що, на його думку, бої в Курській області змусили Росію проявляти ініціативу в питанні обміну полонених. От, бачите, є певний плюс від цього. Далі, значить, ну, далекобійні дрони СБУ та Сил оборони України, повітряних сил ССО здійснили, там всі, і безпілотних систем ЗСУ, і ГУРМО та інші роди військ здійснили найбільшу атаку на російські військові аеродроми за всю війну. Це «Українська правда» постить, наша улюблена, що і за їх джерелами. Значить, це була спеціально спланована операція, ворог не міг використовувати ці аеродроми для ударів по кабів, щоб це не було можливо. Да, «Українська правда», в них є якісь джерела, і вони ці джерела нам оголосили.
Найголовніше от з цього блоку, що мені особливо сподобалося, Україна пропонує мешканцям Курської області евакуюватися з зони бойових дій, повідомила міністр з питань реінтеграції Ірина Верещук. Там є відповідний телефонний номер в WhatsApp чи в Телеграмі, і є навіть електронна пошта.
Я, слухай, я не знаю, що тут обговорювати.
Це,
Курщина, Курщина, Курщина. Ще раз. У нас ну, тут я не бачу приводу для радості безмежної. Ну так, там призначили першого коменданта Москальова, Москальов, та, Москальова. Бог з ним. Тут важливіше, ну, от є приємна новина для нашого серця, мило. В Іркутській області розбився стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. Ура! Ми до цього не причетні, ну нібито, та? Або, ну, тобто він сам по собі впав, ніби. Ну, з інформації. Можемо себе потішити на Тушка Ту-22М3.
ну це ж тушка. Це ж тушка, да.
А я що сказав?
А ні, я не за те, що це не тактична авіація.
Ту-22М3.
Це ж стратегічна. Що воно там? Це ж ці білі лебеді, так звані. Це така машина.
Ні, ти мені, я от в Полтаву поїду з Харкова, я спеціально для тебе, якщо там цей музей працює, я цей Ту-22М3 бачив в Полтаві, він базувався в Полтаві на аеродромі дальньої авіації. Саш, ну, Тушка та стратегічна авіація, та вони Україну бомблять з таких самих. Вони, ну, здалеку запускають ракети. Що ж тут, ну, впав, добре, що впав. Що називається, вічного польота, миша братья.
Ну і з ним.
От, і тут важливіше є, і важливіше те, що вже на сам кінець треба обговорити. Тут Лукашенко, цей фюрер, відкрив рота і що сказав? Що якщо їхні кордони Білорусі порушать, Росія введе в Білорусь свої війська, наприклад. Або Лукашенко, я не знаю, на що з ним західні медіа розмовляють взагалі. А ні, ви західні медіа. Це не західні, це телеканал «Росія» з ним балакав.
Пул первого.
От.
Ні, там балакала ця подруга пул первого, оця, яка на
Полшестого. Полшестого, да. Пол первого, полшестого.
яка на Ньюзвані, яка на Ньюзвані працювала, я все її забуваю, губастенька така, вона втекла.
Та ну, я казав, що вона пересувається на губах, яка була на прес-конференції Зеленського.
Вона там працює.
Це не важливо. Він просто сказав, що цей, і, по-перше, введе, по-друге, сказав, що всім треба сісти за стіл переговорів. І це, знаєш, тобто тут явна провокація, якщо ви нападете на Білорусь, Росія, значить, веде війська, значить, ви просто логіку зараз увімкніть, що це, значить, погроза, що з території Білорусі знову можуть зайти в Україну російські війська.
Якщо не, ну, логічно. Ну, це логічно, абсолютно, і це не смішно. Це не смішно. Вони заходили, Україна це не забула.
Дивіться, воно то так, але тут же ж яка є проблема для Білорусі? По-перше, російські війська і так розміщуються на її території. По-друге, заходи російських військ такого, як він був у 22-му році, легкого вже не буде. І третє, ви не забувайте, що Україна на кордоні з Білоруссю, Україна через географію, там поля нема в розумінні, як...
Саш, ну, Саш, давай ми не будемо знов-таки експертами виступати. Я кажу, що завжди і казав, і буду казати, що завжди є небезпека.
Я не експертом виступаю, я відкриті джерела читаю.
Нам так само казали, та Крим там перешийки, вони не будуть наступати з Криму. Окупували і Херсонську область, і частину Запорізької, зайшовши з Криму, не з боку Маріуполя.
Будуть.
Давайте не цей, не бути Нострадамусами. Це небезпека для України.
Росіяни...
Небезпека для України і Білорусі, не тільки з Україною.
У нас взагалі 3800, з Білорусією 3800 кілометрів потенційного фронту.
Ще раз, я про це й кажу.
3800.
Білорусь межує, не тільки, він не говорить про Україну. Білорусь межує з Литвою, з Латвією, з Польщею. Окрім іншого, це країни НАТО. Так що ви тут, знаєте, тут, дяденька, там нема теж болот, там нормальна собі рівнина, і це от таке брязкання Лукашенком, що називається, це як ядерною дубиною, розумієш? Ну, тобто на це, ну, на це не зважати, ну, сенсу немає, і це неправильно. Треба зважати на, ну, таке, що він натякнув. З іншого боку, те, що лишається фактом, у них існує ОДКБ. Окей. Що відповідно до угоди про ОДКБ? Що в разі нападу? Ну, там же вони просто списали натівський статут.
З НАТО.
Да. Що якщо у разі, то всі, значить, починають захищати один одного. Ну от Україна ввела війська на територію Росії. Я не бачу там узбеків, я не бачу там таджиків, я там не бачу казахів, і білорусів я там не бачу. Ніхто не йде захищати матушку Росію від українського нацистського агресора. Ну, не йде. Лукашенко це просто зручний такий, ну, ми казали, що це лялька в руках Путіна, знаєш, яка може щось озвучувати, а я покажу, откуда готовилось нападіння. Ну, Пригожина ж він все ж таки заколисав.
Він використовується як те саме ІПСО. Він використовується як те саме ІПСО, тому що у нас насправді так дуже багато в Україні і досі фантомних болей за Лукашенка.
Так, абсолютно. Абсолютно.
Мене лякали насправді ці соцопитування.
Мене немає фантомних болів, я знаю, що до чого. От, і тому
Ні-ні-ні, ну, дивіться, ну я ж живу в такому місці, де якась певна частина людей дещо там, знаєш, не публічно говорить.
це коли...
Тому я вам скажу, що Ну, це от у цьому році я спілкувався з деякими моїми знайомими, там, і їх такі, це 40+, 35+, і там відсотків 15, ну не 15, це я загнув, 10, ну так от за Лукашенка ще, ну, вони його всяка бяка, але ну, порядок Білорусі ж навів. Ну, тобто, він чиста іпсошна, механізм ІПСО, звичайно, не можна виключати наступу з будь-якої сторони, насправді, на Україну, на територію України. Я не про це казав, я казав про те, що вони наразі, ну, я не бачу Білорусь особисто, і це те, що говорять наша розвідка, ГУР і заяви, в тому числі Юсова, що Білорусь віддала вже, що вона тільки вже не віддала, там всі запаси техніки радянської.
Вони сказали, типу, віддати всю техніку на підтримку Росії, техніку і озброєння. Так мало то, що йому це Росія і постачала. Знаєш, типу, нате, забирайте, бийтеся самі.